Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, сьогодні в нас в гостях дієтологиня Наталія Моношина. Пані Наталія, доброго-доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви долучились до нашого етеру сьогодні. От скажіть, будь ласка, як зазвичай проходить ваш ранок?
Е, мій ранок, він починається з того, що мене будять мої коти.
Ага.
<chuckles> Спочатку снідають мої коти, потім снідаю я.
Звучить чудово, насправді.
Пріоритети.
Так, так. <laughs> Потім коти дозволяють вам поснідати, в принципі.
Так, так.
Дивіться, у нас ем, взагалі ми говорили, знаєте, цілий етер про те, там, сніданок, чи обов'язковий, чи ні. Ми говорили про те, що дуже часто це, це там маркетинговий хід і так далі і тому подібне. Ось як особисто ви ставитесь до сніданку? Ну, ми зрозуміли, що коти ваші снідають, ви теж. Яке ваше ставлення до сніданку? Чи ви любите сніданок і чим ви любите снідати?
Мгм. Е, сніданок – це важливий прийом їжі, е, тому що це, е, дає мені енергію, це дає мені, дає мені змогу працювати протягом дня, е, нормально. Е, по-перше, якщо говорити про сніданок, е, в ідеальному світі він має бути. Е, тому що <clears throat> сніданок, е, дає енергію, е, дає енергію після нічної тривалої паузи в їжі, там вісім-дванадцять годин, в кожному по-різному. Е, і тому я завжди снідаю. По-перше, в мене виражений голод, хоча не завжди так було. Раніше, особливо в підлітковому віці або коли я ходила до школи, е, я майже ніколи не снідала, і мій перший прийом їжі протягом дня міг бути там після школи о шістнадцятій годині. Е, чи це було ок? Ні, це було не ок, тому що я багато проводила часу в школі, багато витрачала енергії, але я не могла ефективно навчатись, тому що мої думки були, коли вже буде ця їжа. І потім я приходила з школи, і було такий хаос харчування. Е, зараз, м, десь приблизно з часу університету, м, сніданок – це те, що має бути обов'язково. Е, якщо я знаю, наприклад, що в мене має бути якась зустріч або робота, я собі закладаю час на сніданок, тому що я розумію, що без сніданку я не буду корисна іншим людям, тому що в мене буде одна думка: Боже, коли це все закінчиться і коли я зможу поїсти.
Розуміємо.
Е, якщо говорити про те, що я їм на сніданок, е, в мене доволі такий базовий набір. Е, зазвичай це два яйця, м, зазвичай це, е, м'ясо, сир.
хліб і якісь горішки, і овочі. Може бути ще каша, якесь м'ясо або риба, овочі, фрукти і теж горішки. Це те, що в основному завжди є.
Дякуємо. Дякуємо, що поділились своїм сніданком. От, пані Наталія, я хотів якраз уточнити. Ви сказали, що е, сніданок must have суто для вас. Для вас. От скажіть, чи це правило поширюється на всіх людей, чи це, ну, індивідуально може бути?
Це поширюється на всіх людей. Але треба розуміти, що є така категорія людей, які справді там можуть не снідати. Але тут важливо дізнатись, звідки іде таке переконання, наприклад, тому що пропуск сніданку може бути внаслідок там дієтичної культури, тобто ти не поснідаєш, ти менше з'їсиш, і ти зможеш швидше схуднути, наприклад.
Угу.
Або небажання снідати. Часто там клієнти можуть говорити, що в мене немає голоду. От я прокидаюсь і я не маю голоду. Е, і там перший прийом їжі може бути в другій годині, в третій годині дня. Е, це теж є не ок. Чому? Тому що у нас є потреба в їжі, у нас є потреба в калоріях. Якщо говорити, наприклад, по калоріях, так образно, для дорослої людини, для підлітка це має бути, ну, в там, межах тисяча вісімсот, дві, інколи навіть для когось більше. Тут враховується стиль життя, фізична активність ем, і взагалі якийсь спосіб життя. Якщо ми, наприклад, пропускаємо сніданок, у нас була довга пауза після ночі. У кожного це по-різному, але там, ну, нехай буде сім-вісім годин. Це є багато бути без їжі. І для чого нам потрібен сніданок? Для того, аби ми поповнили свої запаси енергії, і для того, щоб, по суті, наше тіло нормально функціонувало. Чому в нас може бути там небажання снідати? Е, ну, дієтичні переконання. Е, друга причина може бути такий хаос в харчуванні, коли там вночі можна, може людина вставати і там їсти, і, звісно, на сніданок вже немає голоду. А іноді може бути навіть таке, коли в людини є дієтичний досвід, досвід обмежень, або коли є люди, які там можуть мати перерву між їжею там більше там, п'яти годин, тому що вони працюють. Тоді Наш організм е, перестає реагувати на е, сигнали голоду і ситості. І з часом, коли в нас є рутинні пропуски якогось прийому їжі, в тому числі і сніданку або інших прийомів їжі, ми перестаємо відчувати голод. З одного боку, людині це ок, типу, о, менше їм, не відчуваю голоду, менше їм, внаслідок цього я там економлю час, економлю якісь кошти або зможу схуднути.
Угу.
Але насправді не відчувати голод – це і не ок, тому що це означає, що на даний момент в організмі щось зламалось, і нам треба там використати декілька стратегій для того, щоб це полагодити.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось все-таки, знаєте, якщо подивитись на інший вектор, чи може відмова від сніданку бути корисною для здоров'я і в яких випадках?
Не може бути корисно для здоров'я відмова від сніданку як і в психологічному плані, так і в фізичному плані, тому що наш організм потребує енергії, особливо після сну. І пропуск сніданку, згідно там досліджень, це є ризик надмірної ваги, ризик захворювань серцево-судинної системи, тому що ми можемо не снідати з певних причин, але якщо ми рутинно не снідаємо, це означає, що все одно протягом дня у нас буде підкушувань багато хаотичних прийомів їжі, тому що наш організм, він вимагає енергії. Так само у нас, наприклад, є пауза після ночі, велика пауза без їжі, і коли ми ще пропускаємо сніданок, для нашого організму це загроза. Це загроза, типу, от людина зараз не має змоги там поснідати, можливо, в неї немає їжі. Наш організм це для себе інтерпретує, як зараз для мене є загроза. І він починає реагувати на цю загрозу. Е, яким чином? Сповільнюється метаболізм, е, втрата там е, <clears throat> концентрації, е, втрата бажання щось робити. Дуже часто е, на психологічному рівні так само починаються нав'язливі думки про їжу, е, може бути відчуття тривоги е, через пропуск певного прийому їжі, і в тому числі сніданку. Якщо ми говоримо про здоров'я в цілому, по суті, при всіх станах, при всіх захворюваннях, основою є збалансоване харчування, яке багате клітковиною, овочами, фруктами. Для жодного захворювання, по суті, не буде корисно пропускати сніданок або інший прийом їжі.
Наталію, а скажіть, будь ласка, а що тоді краще їсти на сніданок? Взагалі, існує якийсь отакий ідеальний золотий стандарт, такий список продуктів для сніданку?
Насправді такого списку не існує, тому що кожна людина – це є індивідуальність і може мати свої вподобання. І це є абсолютно нормально. Якщо вам говорять про якісь там суперфуди, про якісь певні продукти, які треба їсти на сніданок, оце в цьому випадку вже є маркетинговий хід. Якщо ми говоримо про сніданок, база – це є адекватне наповнення сніданку, адекватна порція. Тобто, якщо ми візьмемо тарілку, має значення розмір тарілки. Для дорослої людини це не менше там, двадцять два сантиметри в діаметрі. І наповнення тарілки. Половина цієї тарілки – це має бути овочі, фрукти в будь-якому вигляді, запечені, свіжі, тушковані, або якісь консервовані, якщо немає часу взагалі там на приготування сніданку. Одна четверта тарілки – це має бути білок, це риба, м'ясо, наприклад, кисломолочний сир. І одна четверта – це мають бути вуглеводи, каші, хліб. І додатково ми додаємо жири, авокадо, якісь олії, наприклад, горішки. Ну і зазвичай продукти тваринного походження, вони містять і білок, і жири.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось якщо подивитися на різні країни, так, то там абсолютно різні сніданки. Чому в різних країнах ставлення до сніданку настільки відрізняється?
Ну, тому що їжа, по суті, це не тільки є набір жирів, білків, вуглеводів і калорій. Насправді їжа для кожної країни – це є культура, це є певні якісь традиції. І від цього і відштовхується, який набір продуктів буде <clears throat> на сніданок чи на інший прийом їжі в кожній країні. Якщо ми, наприклад, говоримо про там Англію, там буде якийсь смажений бекон, хліб, е, яєчня, може бути ще якась квасоля, наприклад. Якщо ми говоримо про Францію, то це буде там якийсь багет з маслом, з варенням, сир. Е, наприклад, у Китаї сніданок він може не відрізнятися від інших прийомів їжі, і це може бути якийсь рис, щось таке. Е, тому м- все залежить від культури в кожній країні.
Наталія, а дивіться, якщо взяти життя людини в цілому, то як змінюється потреба в сніданку на різних етапах життя?
Е, <clears throat> Якщо говорити про потреби в сніданку, то, по суті, сніданок, він є потрібен е, усі періоди життя. Від там малого віку до літніх людей. Е, винятком, винятком може бути, наприклад, маленькі діти, які ще на суміші або на грудному вигодовуванні, то в них вранці, наприклад, може бути там порція суміші або грудне вигодовування, і там трошки пізніше вже може бути сніданок. А для дітей без там сумішей, без грудного вигодовування і для всіх інших сніданок – це є такий, як і обід, і вечеря, обов'язковий прийом їжі. І змінюватись може розмір сніданку, і змінюватись може потреба в калоріях. Наприклад, там підліткам, жінкам, що вагітні, а також жінкам, що годують груддю, а також спортсменам треба більша кількість їжі. Тому їхній сніданок може бути більший за об'ємом, може містити там більше макроелементів. Але в, в загальному, в цілому сніданок є потрібен в кожному періоді нашого життя.
Дуже дякуємо за таку відповідь. А ось якщо говорити про е, прийом їжі, так, то от що краще обрати? Легкий перекус вранці чи ситний сніданок? Ну, я б сюди додала, що, знаєте, питання, а якщо людина, ну, звикла не снідати, ну, от їй, ну, не хочеться її їсти.
Угу.
От вона прокидається абсолютно не голодна.
Е, <clears throat> дивіться, справді, тут, знаєте, такої відповіді не буде, тому що тут буде відштовхуватись від ем, точки А, де зараз перебуває людина. Наприклад, якщо людина м, звикла не снідати взагалі, треба розібратись чому. Можливо, там є нічні підкушування, або пізня вечеря, або дуже об'ємна вечеря, або якісь певні переконання. Тобто мені треба менше їсти, бо я, наприклад, зможу схуднути. Бо часто дієтична культура диктує людям, що вони мають їсти, коли вони мають їсти, там яка порція має бути. Тому е, треба розбиратись, з чим це пов'язано. Людина може, наприклад, навіть сама е, харчуватись усвідомлено і зрозуміти, а чи мій, наприклад, вибір там снідати, не снідати, чи це є мій е, вибір, чи, можливо, моє тіло мені дає якісь сигнали голоду. Тому що, наприклад, голод – це не лише бурчання в животі, це може починатись з того, що ем, я втомлений, ем, в мене якась слабкість, я хочу там полежати, на нічому не можу зосередити свою увагу.
А бурчання, наприклад, там біль в животі – це вже є дуже пізні ознаки голоду. І дуже часто люди, вони не вміють інтерпретувати для себе оці такі легкі сигнали голоду. Тому що в ідеалі нам сні, там, снідати і їсти будь-які інші прийоми їжі нам важливо тоді, коли ми відчуваємо такий комфортний голод. Тобто я відчуваю, що я хочу їсти, в мене є там тридцять хвилин, поки я собі приготую цей прийом їжі. Тому що ї, е, коли вже є виражений голод, тобто там вісім з десяти, дев'ять з десяти, десять з десяти, е, це вже є ризик несвідомого споживання їжі, це є ризик з'їсти більше, і також ризик переїсти до дискомфорту. Наприклад, якщо ми повернемось до сніданку, якщо є точка А, що людина взагалі не снідає, тому що є якісь переконання або є якась звичка, е, можна починати з невеличкої кількості їжі і там кожного тижня її збільшувати. Ем, але є виняток, наприклад, так як я працюю з ер ха пе, люди, які мають ер ха пе, вони обов'язково мають снідати. І для них це може бути спочатку важко, бо немає відчуття голоду, але потрошки. Тобто можна почати з легкого перекусу. І м, якщо говорити для людини, яка відчуває голод зранку, може нормально поснідати, то для неї перекус, ой, для неї сніданок має бути ситний. Тобто за цим правилом тарілки, де буде і клітковина, і м'ясо якесь або риба, і жири, і вуглеводи.
Наталія, ми дуже дякуємо вам за те, що ви допомогли нам розібратись в цих питаннях. Можливо, у вас наостаночок для наших слухачів буде або порада, або маленьке побажання. Будемо вам вдячні.
Угу. Е, що б я рекомендувала зі свого боку? Е, перше, це е, ставитись до їжі з любов'ю. Якщо ви зараз ділите для себе якусь їжу на хорошу, погану, заборонену, е, потрібно відходити від цього, тому що вся їжа для нас є корисною. І пам'ятати варто одне: якщо у вас немає змоги, наприклад, в певний прийом їжі, там, чи на сніданок, чи на якийсь перекус, збалансувати свою тарілку, то пам'ятайте одне, що будь-яка їжа, вона краща за тривалий голод. Е, для нас нормально не їсти приблизно там чотири години. Все, що там більше чотири-чотири з половиною години, це є стрес для нашого організму. Тому я бажаю, щоб в вашому житті на один стрес було менше, хоча б не було стресу від їжі.
Дуже дякую.
Як і що з'їсти, де з'їсти, скільки з'їсти, так і не відчувати цього стресу від дискомфорту, що ви довго не їсте.
Дуже дякуємо за ось таке от комфортне побажання і за побажання зменшення стресу. Це справді дуже-дуже актуально для нашого сьогодення. Дякуємо за таку світлу сонячну розмову. Бажаємо вам теж гарного, затишного, смачного дня. І почуємося з вами наступного разу. Дуже дякуємо. До побачення.
Дякую, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.